І так, діти, тема уроку у нас теж повторення, а саме утворення чисел другого десятка. І будемо їх порівнювати, ці числа. Подивіться на слайд і на цифри червоного кольору. А саме це цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ці цифри, як ми пам'ятаємо, називаються одноцифрові числа, бо в них одна цифра. А двоцифрові, вони вже складаються з двох цифр. Синім кольором зображено 13, 16, 18, 19. Самі подумайте, які це можуть бути ще числа, і назвіть. Тому ми з вами повинні пригадати, як же вони утворюються, цифри другого десятку. Нижче 10 плюс 1 – це 11. Тобто, якщо ми з вами навіть візьмемо наших 10 пальчиків, так? 10 і 1 пальчик – це буде 11. 10 і 2 пальчики – це буде 12. Так далі утворюються числа другого десятку. Зверніть увагу на малюнок. У нас там в нижньому ряді 10 синіх квадратиків, а у верхньому ряді 8 червоних квадратиків. Якщо 10 і 8 додати, то отримується 18 квадратиків. І це число 18. Порівняй числа. Ми бачимо числа 17 і 14. 17 більше, ніж 14. Чому? Тому що ми будемо порівнювати лише одинички. Одиниці. А одиниці в числі 17 – це число 7, а в числі 14 – це число 4. 7 більше, ніж 14, тому і 17 буде більше, ніж 14. Далі, число 10 буде менше, ніж 11. Знову ж таки, порівнюємо тільки одиниці. 0 менше, ніж 1? Так, тому і число 10 буде менше, ніж 11. Число 13 менше, ніж 17. Які числа ми будемо порівнювати? 3 і 7. 3 менше, ніж 7, значить і число 13 менше, ніж 7.